О, так. О, ми вже начебто приїхали. Ой, вилізаю, вилізаю, вилізаю. Так. Дякую, що підвезли.
Немає за що.
О, так. Ну тож так, всім привіт-привіт. З вами, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. А ми можемо починати. Як ви знаєте, сьогодні День прапора України. Ось ми сюди приїхали на святкування. І це ще не всі. Це лише перші ті, хто приїхали. Так, сьогодні такий класний день. Ось. А, тож ми зараз підемо так розбиратися, що тут є, і взагалі якось так. О, так, доброго дня, пане військовий.
Доброго дня, Сонік.
Так, сьогодні День прапора України, я вас вітаю.
Я тебе теж вітаю, але у нас є проблемка.
О, яка саме?
Ну така, що деякі люди, які мали приїхати на свято Дня прапора України, вони застрягли у тих горах, їх там п'ятеро, і нам потрібно, щоб ти їх врятував.
Що? Там застрягли люди?
Усі предмети для порятунку, і не тільки лежать там у скрині, і ти можеш узяти будь-яку нашу військову машину, але їх потрібно врятувати.
Зрозуміло.
Ну то як ти згоден, ми у тебе віримо, я надіюся, глядачі теж вірять у тебе.
Добре, я постараюся їм допомогти. То ви кажете взяти ресурси і речі в тій скринці.
Так.
Ого, тож, як ви бачите, нам військовий сказав взяти речі у якійсь скрині. І я начебто вже її бачу, ось начебто у тій скрині. Доброго дня, селянини. Доброго дня. Так, ось у цій скрині, бо там застрягли якісь люди, так, які теж сюди мають приїхати. Нам їх буде потрібно врятувати. Давайте зараз ми глянемо, що є у цьому типу шалки, чи що це таке. Опа. О, тут є, так, ага. Тут є, так, тут є кулемет, патрони до кулемета. О, броня різна. О-о-о. Так. Опа. Це така штука, щоб ми могли перечепити когось із цих людей до себе. Але, правда, ми можемо тільки одну людину зараз тягти, бо більше сюди не влізає. Ну, це дуже... О, це заправка. Так, давайте, оце тепловізор. Це от. Так, значить так, давайте ми поки що це і це складемо сюди. Патрони я кладу сюди, це ми кладемо сюди. Дошки хай будуть тут, це сюди. Якось тако. Начебто ми все взяли ось так. Тобто мені військові сказали, що я можу взяти будь-яку машину з їхніх цих машин. Тож, військові, я візьму у вас цю машинку. Надіюся на ній.
Так, бери.
Опа. О-о-о-ой-ой-ой-ой-ой, давайте, ну. Тобто вони десь застрягли на тій горі, так?
Так, на тій горі.
Добре, то я вже поїхав. Ось, як ви бачите, ви, будь ласка, вліпіть свій, свою вподобайку. Дякую вам за такі великі перегляди та підписки на відео. Так, зараз ми їдемо сюди. Хопа.
Так, я навіть не знаю, де ми будемо вилазити на ці гори. Е, ну, давайте я десь тут скоро буду паркувати свою машину. Думаю, ось тут прям ідеальне місце для її паркування. Хопа, давайте, е, давайте паркуємо нашу машинку. Давайте ми її зараз тут запаркуємо. О, ну майже. Давайте. Хопа, майже, о, нарешті я її запаркував. Все. Ось так, нам потрібно вилізти геть на ось цю гору. Як ви бачите, нам геть ось сюди потрібно вилізти. Я не знаю, як ми сюди повинні лізти. Стоп. Нам тут дали якісь для стрибання. Е, я навіть не знаю. Активуємо. Начебто в мене все активовано. Так, давайте. Ого! Ви бачили, як я високо тепер стрибаю? О! Тепер це вже інше діло. Так, хопа. Давайте, ну, опа. Я вже майже на вершині. Але що у нас по його... А, то по його заряду ми ще можемо та стрибати, та стрибати. Стоп. Де це ми зараз взагалі поділися? Так. Стоп. І де ж вони усі тут? Стоп, я що, не туди вистрибав? Я там когось бачу, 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 бачите?
Рятуйте.
Не хвилюйтеся, допомога вже тут. Так, давайте нам зараз якось туди потрібно дістатися. Але питання, як це нам зробити? Хопа, хопа, давайте погнали. Ось сюди зараз я отак стану. Давайте. І хопа. Yes, чудесно. Прям прекрасно. О! Це дуже добре, що у нас є така велика стрибуча штука. Так, доброго дня, доброго дня. Ви тут застрягли, так?
Так, ми тут застрягли, ви нас врятуєте.
Не хвилюйтеся, ми вас дуже скоро витягнемо звідси. Тож, ходіть ну сюди до мене, ось так. О! Я вас тримаю, не хвилюйтеся. Так, тепер нам з ним потрібно якось спуститися. Але куди нам саме спуститися? Ну, давайте я зараз якось спробую. Ви бачите, якою нас хвилею, типу, підкидає? Це, типу, якась, бачите, вибухова така хвиля. Бачите, ось як вона насправді стається. Ось так от. Хопа, а там ще якісь такі хвилі виходять. Це супернаукові технології. Ой-ой-ой, так. Ну, мені дали дуже взагалі-то потужний костюмчик. Я в ньому можу не боятися такого. Давайте. Ой-ой. Так, ну тут ми трішки травмувалися. Давайте, ну, хопа. Ось. Як ви бачите, там усі наші військові. Так, нам зараз їх буде потрібно туди доправити. Так, зараз. Ось, я вже захотів. Я вже трішечки проголодався. Давайте, ну. І, друзяка, давай ти зараз у нас постоїш ось тутики. Так, ти постій ось тут, а я зараз піду по твоїх друзів. О, так, добре, ти постій, а я піду врятую ще ваших людей. Так. А я вам ще раз дякую за такі вподобайки та підписочки. Хопа, давайте погнали. Нам зараз потрібно вистрибнути геть ось сюди, давайте, ну. Давайте, ну. Ой-ой-ой. Так, мені цікаво, скільки там їх взагалі є. Начебто мені казали, що їх там є п'ятеро. Цікаво, а сюди залізати з якогось іншого боку взагалі можна? Чи ні?
Так, давайте ну. А ну, скільки тут ще в ньому заряду? Ой, ну в ньому трішки закінчився заряд, але це не сильно багато. Тому ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як ви бачили, що він дуже сильно травмувався, а це було дуже небезпечно. Так. Хопа. Ой-ой-ой, так. Я вас вітаю з Днем прапора України. Так, добре. Зараз ми врятуємо. Добре, ви хто? Ви хто?
Я не дуже багата людина, але я підготувався до такої холодної температури, хоч знизу і не холодно, але тут.
Добре, добре, добре. Ось так, чудово. Так, мені знову потрібно трішки поїсти. Хопа. Добре, тепер мені... Я вас, я вас зараз пущу, ви не хвилюйтеся. Так, чудесно. Добре, давайте і сюди. Угу, тобто, як це виходить? На яку я висоту стрибаю, на таку я висоту нормально і приземляюся. Так, по суті, це виходить так. А якщо я трішки нижче стрибну, то я отримаю цей удар. Так, ну якби я був без броні, то я вже не знаю, що було би. О, так, давайте ну. Ми зараз вас хопа і єс. Так, давайте ось постійте тут. Так, а ну давайте зараз ми подзвонимо до них. Так. Алло, доброго дня. Так, і ще раз. Ми вже, я вже привіз двох сюди, так, двох уже в мене. Ну, скоро я вже йду по інших. Так, їх там начебто ще троє, так?
Так, все правильно.
Добре, тож я пішов, до побачення. Так, ось, як ви бачите, уже вечоріє. Так, хопа, ходіть на по іншого. Давайте ну. Пішли, хопа. Сюди. Нам якось їх всіх потрібно дуже швиденько дістати. Давайте. Ось, я вже знову тут. Мені цікаво, а тут є якісь інші шляхи? Е, знову мені це так цікаво, я не знаю чому. О, ну тут я вже так гарно приземлився. Так, начебто тут вже втемніє трішки. Так, давайте ну, ми зараз одягнемо цей наш тепловізор. Хоча поки що повністю не потемніло, то ще можна без нього ходити. Так, ага, огляд місцевості. Так, що тут у нас є? Двох ми вже притягли. Значить так, я зараз хочу перерахувати людей. От так, двох там, це третій, четвертий там і... П'ятий? Ого! А як він там взагалі опинився? Так, а ви не можете нам підказати, як там опинився ось той п'ятий?
Та він хотів роздивитися місцевість і закинув туди мотузку, але коли він туди заліз, мотузка обірвалася і він там застряг, ви його дістанете, вона, мабуть, обірвалася через екстремальні температури.
Зрозуміло, в нього обірвався трос. Ось так, як ви бачите, добре. Так, зараз я візьму тепловізор, щоб ви краще бачити в темряві. Не хвилюйтеся, мене тут повністю дали мені дуже багато серць спорядження, аби я міг вас рятувати. Якось так, не хвилюйтесь, зараз я вас візьму до себе.
Так, ось, сер, де там оці штучки, ходіть. Я вас зараз звідси заберу. Стів, не хвилюйся. Ой-ой, ух, це так страшно. Так, добре, Стів, не хвилюйся, ти теж будеш у безпеці. Я тебе теж врятую. Правда, ще не знаю як. Так, на... слухайте, у мене начебто є стак блоків, тобто якщо я не дострибну, я можу до нього спробувати якось добудуватися. Так, добудуватися. Якщо я... Давайте на хопа. Хопа, ось. Бачите, в чому прикол? Я хочу просто так, коли я падаю, мені потрібно відстр... відстрибнути. Мені потрібно, бачите, я коли тако відстрибую, то мені не наноситься удар. Так, добре. Ходіть на друзі. Зараз тут дуже багато зомбі. Так, опа. Та-та-та-та-та-та-та. Все. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, такого я точно не хочу. Давай, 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 так, давай, давай, давай. Зараз ми трішки там проводимо обстріли. І плюс в мене скоро буде закінчуватися їжа. Хопа. Так, давайте, ну. Ой-ой-ой, спідран, спідран, спідран. Ой-ой-ой, давайте, давайте. Зараз це дуже все нам важливо. Ой-ой-ой-ой. Я навіть не знаю, як нам звідси утекти. Я не знаю. Давайте ми зараз швидко з'їмо цей бургер. Хух, я встиг. Так, але в мене теж починає закінчуватися їжа. В цьому є невеличка проблема. Так, де ж це наші люди? Я знову загубив. Ось там ця машина. Так, мені ще й буде потрібно відвести туди. Так, тоді вже буде остаточно їхній порятунок. А поки що, давайте, ну, хопа, е, друзі. Я вам привіз друга, так би сказати. Е, Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви всі цілі, я надіюся? Ви всі цілі, я надіюся? Ви цілі всі? Ух ти ж, це було дуже небезпечно. Давайте ось тут. Всі побудьте тут, я... Ой-ой, в мене теж вже закінчується їжа. На щастя, скоро настане день. Та буде трішки безпечніше. Я тоді вже зможу вимкнути свій тепло... Це не швидше не тепловізор, а прилад нічного бачення. Так, прилад нічного бачення, а не тепловізор. Досить вже називати прилад нічного бачення тепловізором. Так, чому ви не написали в коментарях, що я допустився такої помилки? Та, байдуже. Ну, будь ласка, серйозно. Ай, підтримуйте мене! Хух, це так страшно було. Ви просто, ви просто не уявляєте, наскільки це було мені страшно. Можливо, вам це, ну, прям якось все одно. О, я майже дострибую туди. Так, давайте, ну. Мені зараз потрібно вистрибати чим повище. Так, хопа, ось. Чудесно. Так. О, тепер в мене є ще й кайло кам'яне. Е, я так непогано здобув ресурсів, поки я десь там був, ходив. Так, хопа, сюди погнали. Давайте, ну, хопа. Опа, давайте, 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 так. Давайте ми зараз трішки по йому вистрілимо. Та, що це вже патрони. Хопа, давайте. Так, чудесно.
Хух. Ей, Стів, не хвилюйся, я вже прийшов якось тебе рятувати. Значить так. Ми зараз перевіримо, куди я стрибаю. Ух ти ж, стрибаю, якщо я тако буду зараз стрибати з висоти на найвищу, на найвище місце тут. Давайте ми зараз це перевіримо, типу, ну майже на найвище. Так, я, в принципі, до нього можу дострибнути. Нам його якось буде зараз терміново потрібно евакуювати. Так, головне, аби зараз мене ніхто не скинув. Я надіюсь, тут ніде ніхто не замаскувався. Бо якщо він мене скине, це буде дуже-дуже погано. Так, добре, давайте. Головне не стати чисто випадково. Я цього дуже прям боюся. Це мій найбільший, мабуть, страх такий йти, йти і просто взяти і встати. Так, мені це взагалі не подобається. Це так, бо мені просто хочеться відпустити щось, а я можу... Так, добре, добре, Стів. Не хвилюйся, зараз я тут зроблю таку міні-дерев'яну платформочку. Ух ти ж, я насправді в реальності дуже боюся висоти. От напишіть у коментарях, чи ви боїтеся висоти. Ну, якщо ви додивились до цього моменту, я вам дуже дякую. Ух ти ж, наче тут така непогана вже платформа. Стів, не хвилюйся. Хух! Я нарешті тут. Так, ходи, мій хороший. Так, я вже тут. Я врятував їх усіх. Так, я врятував їх усіх. Зараз ми до них усіх ще повернемо. Стіва, як тут холодно. Ну, щось у мене є такий екзоскелет, типу, е, так, поки що ми вимикаємо наш прилад нічного бачення. Нарешті я його починаю називати по назві. Так його і потрібно насправді називати. Давайте, ну. Хопа, сюди погнали, друзі, сюди, друзі. І давайте, ну, якось отак от. Хопа, давайте. Давайте, ну, уї. Так, це таке собі, давайте, давайте, погнали. Хопа, сюди. Сюди стрибаємо, чудесно. Прям класно. Зараз я поверну нашого ще Стіва. Як ви уявляєте, він туди поліз по канату, потім канат обірвався і він залишився там. Йому дуже пощастило, що канат не обірвався, коли він саме по ньому ліз. Так, ну там дуже такі високі температури, тому ось так. Я вас уже всіх врятував. Зараз я вас тепер повинен якось довести туди до наших улюблених військових. Так. Якось так. Так, ось як ви вже можете бачити, до мене йде сюди якийсь зомбі. Так, зомбі йде геть. Так, от ось ваш... Ходіть, сер, зараз я вас звідси евакуюю. Так, добре. Ходіть, но, сер. Зараз я вас звідси буду евакуйовувати. Вже, вже вас зараз звідси евакуйовувати. Так, що там у нас? Ага, знизу багато зомбі. Добре, це зрозуміло. Знизу повно зомбі. Знизу дуже багато зомбі. А вам нас потрібно врятувати. Так, хопа.
А ну цікаво, я зможу туди приземлитися? Давайте. Хопа і... Так, зміг. Е, павук, павук, я з тобою взагалі не хочу стрілятися. Давайте, давайте, так, давайте, ну добре. Погнали. Погнали, погнали, погнали сюди. Ось. Ви подивіться, скільки їх тут. Тепер я розумію, навіщо нам дали кулемет. Скільки тут цих зомбі. Надіюся, в наших військових зараз там усе добре. Давайте, ну, хопа. Та й всіх інших. Хопа, давайте, ну. Так, що тут взагалі зараз відбувається? Так, я трішки загубився. Ну, нічого, це нічого страшного. Так, я зараз цим тепловізором, для мене якби все більш-менш однакове. О, все, я знайшов, де те місце. Я зараз цим тепловізором, то для мене все якесь однакове. Я тут не сильно розрізняю, що тут де. Вона мені зараз цей тепловізор. Так. А якось так у нас і виходить. Стоп! А це вже мене трішки лякає в сенсі. А де ж. А, ось де вони. Вони всі там. Так, а я вже сильно почав хвилюватися за них, а вони всі тут. Кріпер, а ну відійди від них. Так, добре. Зомбі, зомбі, пішов геть, пішов геть, зомбі. Так, зомбі. Хух! Я так злякався у цього, цієї частинки кріпера. Так, добре. Не хвилюйтеся. Взагалі не хвилюйтеся. Я вас захищаю. Ану, будь ласочка, захов... Не знаю, якось тут протримайтеся, поки я буду лізти по ще двох. Та що ж ти, де тут ти берешся? Якось нам потрібно сходити по ще двох, поки вони ось тут, як ви бачите, заряду. Угу. Поки вони десь тут. Нам потрібно ще двох забрати, я не знаю. Так, я вже трішки потратив патронів. Хопа, а ну іди геть від наших людей. Так. Не хвилюйтеся, я до вас ще повернуся. Давайте, ну нам зараз якось потрібно вибратися туди нагору. Давайте, хопа. І хопа. Так, давайте, ну. І стоп. А де ж це? А де ж це? А де ж це? А де ж це? Ух ти ж, я чуть не впав з такої висоти, так. Давайте, ну, надіюся, з ними зараз усе добре. Ой-ой-ой-ой, оце я сильно, сильно. Я тут, звісно, травмувався. Це взагалі було так небезпечно. Так краще не робити. Я зараз трішки, мабуть, буду їсти, бо мені потрібно відновлювати Х П. Ой, так, давайте, ну. Зараз ми з'їмо цей бургер. Та будемо їх тут шукати. Ви не забувайте, що нам іще вночі потрібно захищати ще цих. Так, е, ні-ні-ні, зомбі. Відійди. Нам їх всіх потрібно ще захищати плюс від зомбі. Було би добре, якби це був день, або якби тут не було зомбі, а так у нас з'являються дві складності. Ще їх захищати, пробувати якось від зомбі. Я не знаю, чи я, як мені взагалі тут дострибнути. Я просто боюся сильно тут промахнутися. Ой-ой. Це, боюся, зараз буде сильно важкувато, як дістати того Стіва. Так.
Потрібно зараз снайпнути цього зомбі. Давай. Хопа, все, зомбі немає. І як він, бачите, там військо, там усі ці зараз військові щось там роблять, а я рятую людей. Ну, класна, в принципі, місія, так, якщо не враховуючи те, що тут є купа зомбі, та вас можуть з'їсти в будь-який момент. Давайте я зараз спробую відключити свій тепловізор. Ви подивитеся, як це все видно людям. Так, майже нічого не видно, добре. А де взагалі наш місяць? Е, серйозно, тут місяця немає. Я загубив місяць. А, ось де він. Добре. Так, мені зараз потрібно буде швидко увімкнути наш тепловізор та якось так далі працювати. Так, не хвилюйся, я тебе зараз звідси заберу. Так, добре. Ну то що так, друзі, ходіть. Зараз я вас усіх сюди посаджу до нашої машини. Опа, сід... сідайте. Все, я надіюсь, вам зручно. Так, поки що, думаю, досить. Ось так от. Нам зараз їх потрібно довести до нашої бази.
Дякую за порятунок.
Так, нам їх зараз дуже буде потрібно довести до нашої бази. Та, ну як типу бази, там, де ми повинні святкувати День прапора України. Так, ось давайте назад ми вас сюди довеземо. Ходіть на. Ось так от. Я вас трішки тако провіз сюди. Як ви це можете бачити. Опа. Ходіть, ну, давайте зараз ми ще запаркуємо машину. Я вам покажу, що я вже й трішки навчився їздити. Опа, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добре, е, я пам'ятаєте, я щось вам казав про навчився їздити. Я не досконало навчився їздити. Ой, вибачайте, вибачайте, сер. Вибачте. Е, просто я часом забагато або затискаю газ, або затискаю назад. Коли газувати, так, давайте на... Хопа. Давай, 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 давай. Хопа, о, я майже ідеально запаркував машинку. Дивіться. Ви бачите це? Ви це бачите? Ого. Дивіться, дивіться, дивіться. Бачите, як я гарно запаркував? О, за це вже можна поставити вподобайку. Значить, так, пане військовий, ось тут я вам привіз цих людей, давайте. Звісно, їх буде, думаю, потрібно оглянути, бо вони там були в екстремальних, так би сказати, температурах. Ой, а тут так навіть трішки, знаєте, спекотно вже тут знизу нас на землі нормально. А там в горах, то там навіть, я вам скажу, холодно. Так, ви не думаєте, що там і було тепло. Ну, я думаю, ви так і не думаєте, бо хто ж буде думати, що у горах там, де сніг, буде тепло. Оу, а це використані патрони. Два магазини використав. Ну, в принципі, повністю, думаю, нормально. Ось так тут у мене ще хлібчик десь завалявся, це добре. Угу, так, я трішки потратив дерева. Ну ж так, я усе це зробив.
Дякую за їхній порятунок, пане Sonic сто сорок дев'ять, дякую.
Ну тож так, думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну ж так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями і так далі. Вітаю вас з Днем прапора України. Угу. Дякую вам за вподобайки та підписки. А їх останнім часом багатенько. Дякую. Продовжуйте в такому ж дусі. Тож так, всім пока-пока. Зустрінемося у наступних відео.